Біблія показує про те, що раніше були нефіліми, рефаїми і тому подібні мутанти, фізичні такі е, на землі. Але Господь це все знищив, навівши потоп, і залишив е, чистих людей, тобто Ноя і його сім'ю. І з приходом Ісуса Христа е, весь акцент переключився на духовне, і плани сатани вони не помінялися. Тобто на сьогодні людина, яка з'єднується з бісами, слухає різні бісовські вчення і так далі, вони з'єднуються з цим, з цими духами. І їх називають вічними мертвецями. Тобто люди, які не слідують вченню Ісуса Христа, вони попадають в пекло, а потім і в гієну огняну. Для цього, щоб не потрапити, є воля Божа, яку ми можемо в простоті виконати і бути спасеними. А в чому воля Божа заключається? В ученичестві. Тому можете написати і ознайомитись.